Хто зараз на пенсії, скажіть відверто, по-чесному, чи було би вам комфортніше отримувати, наприклад, п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень кожного місяця, аніж ту пенсію, яку ви маєте зараз? Бо знаю, що більше шістдесят відсотків українців мають насправді її дуже-дуже низьку, нижче середньої, і знаходяться за межею виживання. Я так думаю, що кожна людина сказала би так, кожна людина сказала би «я хочу», кожна людина сказала би «ну а як же ж так зробити, як її оформити?» І насправді парадокс в тому, що люди шістдесят плюс уже розуміють, що це треба, це було би класно, це було би комфортно, це був би менш-більш адекватний рівень життя. А от молодь чомусь не може зрозуміти, що їх чекає той самий період. Тому зараз меседж до молоді: якщо вам тридцять, сорок, п'ятдесят, двадцять, ви маєте шанс отримувати достойні виплати у старості. Повірте, вона прийде абсолютно до кожного. А організувати це собі можна не за рахунок очікування державної пенсії, а за рахунок власноруч створених накопичень. Як це правильно цивілізовано робити в Україні, ділюся досвідом в своєму закритому телеграм-каналі. Також надаю українцям безкоштовні онлайн-консультації по приватних пенсіях. Кому цікаво, допоможу зробити так, як в Європі, з тими самими гарантіями. Так що приєднуйтесь, запитуйте і обов'язково дайте собі шанс покращити рівень свого матеріального достатку.